По 5 чи по 4. На сесії Сумської міськради депутати голосували за недопущення встановлення нового тарифу у маршрутках приватних перевізників. Думки розійшлися, чи підтримали проект рішення про відміну вартості проїзду у 5 гривень. Далі в сюжеті.
На останньому виконкомі затвердили новий тариф на проїзд у маршрутках – 5 гривень замість 4. Депкорпус зібрався на чергову сесію. Один із депутатів розробив проект рішення щодо недопущення підняття вартості проїзду. Довкола нього одразу почалися жваві обговорення. Одні виступають проти нового тарифу, аргументуючи це неправильними розрахунками пасажиропотоку.
Всі хочуть бачити нормальні, адекватні, прозорі розрахунки. Коли перевізники подають на розгляд виконкому розрахунки, в яких 12 пасажирів за рейс, то в це може повірити тільки людина, яка ніколи не сиділа в маршрутці.
Таку позицію підтримують і активісти.
Оці фіктивні розрахунки, в яких 12 пасажирів перевозиться за рейс, вибачте, ну, мабуть, половина принаймні з вас їздила в маршрутках і бачили, що таких цифр, цифра абсолютно брехлива.
Якщо ви маєте інформацію іншу, давайте порахуємо по-іншому. Я робив свої розрахунки, я розумів, за що я голосую.
Були на засіданні й ті, хто виступав за підвищення. Мовляв, якщо тариф залишити на колишньому рівні, у Сумах зупиниться приватний транспорт.
Я впевнений в тому, що Яковенко був змушений так поступити, тому що він чітко розуміє, якщо нічого не робити, через дуже короткий час мешканці нашого міста змушені будуть, як в 90-ті, ходити пішки.
Перевізники, прямим текстом Яковенко заявляє, нам перевізники сказали 5, я його включив в проект рішення. Ніхто там нічого не перевіряв, більшість виконкому взагалі не бачила цих розрахунків.
Врешті проект поставили на голосування. За свої голоси віддали 14 депутатів із 28 присутніх. Для прийняття рішення не вистачило лише одного голосу. До слова, міський голова Сум рішення виконкому ще не підписав. Якщо це все ж станеться, то вже незабаром проїзд у сумських маршрутках коштуватиме 5 гривень. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.